В такий спосіб жителі села Коровія зустріли спроби водіїв та автомайданівців розблокувати перекриту трасу. Нерви не витримували у всіх. Дісталося й лідеру автомайдану Олексію Коломійцю. На заваді розлюченим людям стали міліціонери, які намагалися вгамувати пристрасті та перевести ситуацію у спокійне русло. Слухати аргументи незадоволених водіїв жителі Коровії відмовлялися, натомість вимагали зустрічі з губернатором.
Виходить прем'єр-міністр, поднимає руки, каже, немає чим одягати, чим кормити і так далі. І вдруг призиває.
Те, що нікого не призивають, намагався пояснити людям і перший заступник голови О Д А, який приїхав регулювати конфлікт. Посадовець зазначив, буковинці отримують не повістки, а мобілізаційні розпорядження.
Це провокації, які будуть здійснюватись тут для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Ви сьогодні повинні зрозуміти одне, що ті мобілізаційні розпорядження, які роздані були через сільські ради, це не є повістка.
Після годинного діалогу порозуміння знайти так і не вдалося. Люди пообіцяли вдатися до більш жорстких дій, зокрема перекрити залізну дорогу, якщо їхніх синів та чоловіків заберуть в зону АТО. Владники ж констатували, Буковині загрожує транспортний та гуманітарний колапс, якщо дороги будуть надалі перекриватися. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.